Що є? Так, є, все.
О, все, звук є характерний, да, супер. Так, good. Тоді переміщаємось далі. Скажіть, чи у всіх відкритий Mentimeter, щоб ми до нього вернулися?
Так. Так.
Угу. Супер. А, good. Тоді, та власник активіст, активістка Тінера, то ви можете проводити тренінги з тем психічне здоров'я та сексуальне здоров'я. А, це от воно, те, що ви можете проводити. За, в нас є деякі проекти, які дуже стимулюють нас, скажімо так, проводити ці тренінги, і за проведення цих тренінгів у нас є невеличкий розіграш раз на приблизно півроку. Якщо ви будете охоплювати більше багато підлітків цими тренінгами і долучатися до їхнього проведення, то зможете отримати невеличку подяку в якості а, якогось приємного бонуса, подаруночка тощо. Ось, тому та просимо брати активну участь, це прикольно і для вас, і для ваших однолітків, і також поможе, можливо, при вступі та в подальшій практиці, в кар'єрі тощо. Ось, і також є можливість проводити тренінг саме з ВІЛ, але він складніший, та там не так багато дискусій, менше інтерактивів, бо тема дуже чутлива, але також заохочуємо вас його проводити. І, наприклад, у нас часто було таке, що його проводять десь на основі здоров'я, коли вчитель починає розказувати щось не те. Тому також можете брати презентацію і їх проводити. Тоді рухаємося далі. А, питаннячко, да, насправді так само всі дев'ятнадцять учасників, але нас менше. Окей, а питання перед проведенням тренінгу мені необхідно. І, будь ласка, заповніть, я сподіваюся, що у вас воно виглядає ліпше, ніж у мене. Бо в мене комп'ютерна версія на телефоні і а, видно не супер багато. Так, чекаємо на тринадцять тоді відповідей.
А тут просто прикол в тому, що треба декілька відповідей правильних, а там тільки одну вибрати можна.
А, має бути точно кілька.
Ні, тільки одну можна вибрати.
Тільки одну. Окей, проголосуйте за ту, яка вам більше подобається тоді. Будь ласка. Дивно, бо немає ніби такої опції, коли створюєш. Ех, ех. Ну, давайте, тринадцять відповідей.
Угу, окей, супер. Так, дванадцять відповідей, давайте хтось ще одненький, щось кудись докине. Блін, дуже дивно, бо обрала, що можна багато відповідей, це цікаво. Добре, власне, правильні відповіді ще одна людина, одна людина, одна людина має бути гіпотетично. Окей, тоді, власне, правильні відповіді – це все те, за що ви проголосували, майже. Обов'язково перед проведенням будь-якого тренінгу, будь ласка, ознайомтесь із папочкою, яка якраз у нас на диску фіолетового кольору. Посилання на неї є, і ще раз можу його продублювати, але також ви його знайдете у нас в саме чаті, в групі стажування. Ось, знайдете її і можете її закріпити собі просто на Google диску, чи зберегти собі, там, закинути кудись у збереження в Телеграмі тощо, для того, щоб завжди можна було, наприклад, до неї прийти, повернутися та підглянути щось. Там дуже багато корисної інформації, в тому числі і презентації, і, а, наприклад, технічні різні умови, і лист. О, хто ще доголосував. Thank you. І, наприклад, лист, який ви можете надсилати в різні школи або ж до різних організацій. А також дуже-дуже класно, прикольно. Так, я бачу, мені Вікторія наче вже скинула відео. Супер. Да, буде у нас два відео сьогодні. Е, да, тому дуже важливо з нею ознайомитися, нічого не пропустити, вона іноді змінюється, але я стараюсь про це попереджати раптом, що там якісь або матеріали, або умови тощо. А далі, слава Богу, ніхто не проголосував за те, щоб підписати якийсь договір із благодійною організацією Teenergizer про нерозголошення інформації, ля-ля-ля. Договорів ніяких немає, але також проханячко не використовувати, наприклад, наші презентації десь поза, власне, тренінгами, або ж якщо ви їх використовуєте, якщо це в рамках тренінгу, то просто повідомте мені і скажіть про те, що ви проводите ось для таких-то ребяток такий, наприклад, тренінг. А далі завантажте презентацію на флешку, якщо онлайн, а якщо офлайн, і взяти її з собою про всяк випадок. А, нікому цей пункт не сподобався, ніхто за нього не проголосував, але це насправді дуже-дуже важливо. І якщо ви будете десь проводити, наприклад, в молодіжному центрі, або ж в школі, в будь-якій іншій організації саме офлайн, то дуже важливо про всякий випадок потурбуватися і зробити так, щоб у вас була флешка, бо часто, ну, не часто, але іноді може бути якась стара техніка, якісь технічні неполадки і так далі. Так, далі порадити з Liubov або з іншими активістами за потреби. Ніхто не проголосував, що інтересно. А, да, насправді це, знову ж таки, за потреби, але дуже навіть можна це зробити, якщо ви відчуваєте десь невпевненість або маєте запитання, якісь уточнення тощо, то можете написати мені або ж комусь, наприклад, ваших кураторів.
А далі повідомити Liubov про проведення тренінгу, якщо ви домовляєтесь самостійно про нього. Дуже-дуже важлива штука для того, щоб я це внесла просто в нашу там, свою окрему табличку про планування тренінгів і, наприклад, вам нагадала про те, щоб ви мені потім скинули по ній, наприклад, певні дані по цьому, по цьому тренінгу. А, і останнє, викласти у себе анонс у соціальних мережах з відміткою Teenergizer. Е, хтось проголосував, дуже дякую, але це взагалі не обов'язково, але, звісно ж, за бажання це підтримується і зможемо зарепостити. Якщо ви хочете це зробити, то це дуже навіть прикольно. Good. Ідемо далі. А наступне, після проведення тренінгу я маю. Я сподіваюся, тут вже буде можливість кілька відповідей обрати.
Ні, немає.
І знову мімо.
Я поняла. Блін, це дуже дивно насправді, бо це точно слайд був з багатьма відповідями. Ну, типу, як шаблон. Тому це странно, але ладно. О, якраз прикольно слідкувати, як воно рухається. <laughs> Угу, дванадцять людей. Добре. Давайте ще одненький хтось. І так, говоримо про правильні відповіді. Угу, окей. Дякую комусь, хто останній відповів. Добре, перше — це надіслати Любові в Телеграм усю інформацію про тренінг, яка відзначена у нас в документі звітність після тренінгу. Нічого складного, ніякої там бухгалтерської, юридичної звітності тощо. А просто ви надсилаєте кількість людей, які були присутні саме на тренінгу, вибачте. Ось, які були присутні на тренінги, також для кого був цей тренінг, приблизний вік, якщо не знаєте вік, то просто а, наближено, а, як ви гадаєте, або ж, наприклад, можна також зазначити клас. А, і далі всі інші пунктики, які є не важкими, не складними в а, реалізації, в тому, щоб їх знайти. Далі надіслати Любові своє фото на фоні презентації, яке підтверджує, що тренінг було проведено. А, можна, але опціонально, немає такої якоїсь умови, ви можете це зробити, просто для того, щоб ми, наприклад, це, якщо хочете, тільки з вашої згоди ми опублікували в соціальних мережах, або, наприклад, додали в просто внутрішній звіт, то дуже це підтримується. Але якраз таки наступний пункт, то скинути Любові фото, якщо це було офлайн, та скріни, якщо онлайн, ось це вже обов'язково. Тобто це не обов'язково має бути там ваше обличчя на фоні презентації, щоб я побачила, повірила вам, що тренінг був, але просто якісь фотографії, матеріали з тренінгу для того, щоб, наприклад, не ми побачили, я вам вірю, що ви провели тренінг, але, наприклад, щоб побачили наші партнери, що тренінг точно відбувся, то це дуже-дуже важливо. Тому, будь ласка, якщо ви проводите тренінг онлайн, особи-, особливо онлайн, то зробіть так, щоб було видно кількість, е, учасників. Саме на скріншоті була циферка, число з кількістю присутніх на вашій там або Zoom, або ж вашому, е, Google Meet тощо. Це дуже-дуже важливо. Далі скинути Любові імена та прізвища підлітків, які брали участь в тренінгу, для того, щоб вони отримали сертифікати. Хтось один проголосував. Ні, ми цього не робимо, в нас не вистачить на це часу, зусиль. Враховуючи, що зараз, наприклад, у нас в місяць буде індикатор триста п'ятдесят підлітків, охоплення по Україні, по, ну, як охоплення українських підлітків. Ось, то, власне, не треба цього робити, я це не, не потягну. Ніхто з нашої команди це фізично не потягне. триста п'ятдесят сертифікатів. Це тільки виключно для вас. Ось. І далі надіслати Любові відгуки після тренінгу, якщо такі є, та дуже важливо для того, щоб взагалі, по-перше, похвалитися, якщо вам хтось написав, або вчитель, або організатор, або ж, наприклад, хтось із учасників тренінгу, то дуже прикольно скинути мені в особисті для того, щоб я побачила, як у вас по цьому рухаються справи. Це дуже-дуже класно. Good. Рухаємось далі і ще небагато. Я думаю, за якраз цей час ми якраз вкладемося. Наступне, давайте всі тисніть, будь ласка, що ви готові. Бо зараз тільки вісім гравців. дев'ять. І бачу багато реакцій. Окей. Так, чекаємо тоді на тринадцять гравців і починаємо. десять. Ну, не, не в ту сторону змінюємось. дев'ять. Чому? <laughs> Ребята, зайдіть, будь ласка, якщо ви виходите, ні, це якийсь заговір, то, то да. Да, якщо ви просто виходите з застосунку, то ви викидаєтесь. Все, тринадцять гравців, супер, дуже дякую, я почала лякатись. О, чотирнадцять, клас. Може, ще хтось один. тринадцять, ладно, стабільно тринадцять, добре. Тоді, власне, питаннячко. Так, відповідай швидше, аби отримати відповідь. Ну, давайте, да, подивимося, що це за питання.
Є, окей. О, а чому когось немає ще? Добре, я це собі занотую і скину вам ще посиланнячко. Насправді, хто достеменно глибоко вивчив якраз таки наш файлик з, наприклад, технічним проведенням тренінгів, то там є, і хто дивився запис, теж маю деякі вопросики, то у нас там прям є в, якщо ви зайдете в папку, я сподіваюсь, папку у всіх є, точно, також запису мала б отримати посиланнячко в Телеграмі, все скидала, але обов'язково це також продублюю, щоб воно у вас не губилося, то також задумалась.
Liubov, там питають, до котрої ми тут сидимо.
А, та небагато, я думаю, за сім хвилинок вже основна частина вже все, якщо що. Да. Я сподіваюся, відповіла. А, добре, а, власне, я ще раз це продублюю і скину вам посиланнячко, але також це все є в а, технічній складовій проведення тренінгів у нашій папці, також продублюю, і можете приєднатися. Там у нас, знову ж таки, ще раз поділюсь ідеєю про міста. Оскільки у нас багато активістів з різних міст, то можна було б це якось розбити. І зараз ми думаємо, як це можна було б зробити для того, щоб це було реально зручно і юзабельно, щоб ми могли цим класно користуватися. Ось, good. Тоді посиланнячко вам скину. І, в принципі, на цьому це все, оскільки у нас не було балів, у нас всі е, отримують порівну нуль балів, але сертифікати у кожного буде можливість отримати, точно тих, хто був присутній на цій зустрічі, або так був присутній на записі цієї зустрічі, то ви зможете отримати сертифікатики. А всі інші, хто, тому що я знаю, що багато хто вже переглянув усі записи, то також для вас сертифікати вже готуються. Хто хоче отримати сертифікати ще додатково англійською мовою, то, будь ласка, своїм кураторам напишіть ім'я і прізвище англійською мовою і отримаєте сертифікати ще й англійською мовою, бо українські імена і прізвища ми ваші знаємо, вони у нас є, а от з англійськими, щоб не було там якогось помилок, то, будь ласка, скиньте просто своїм кураторам. І на цьому основна частинка все. Також я б дуже хотіла попросити, я потім вам надішлю ще форму для ем, того, щоб ви залишили відгуки про ваших кураторів, про взагалі стажування в цілому, просто дописали від душі все, що у вас навалилося, можливо, ми щось зможемо використати у соціальних мережах, або ж просто потішитись, порадіти, передати Дар'ї, яка вам дуже, я бачу, сподобалася. А, тому, та, на цьому це все, сертифікати ваші вже в роботі, і зараз ви можете вже приступати. Хтось уже, до речі, проводив серед вас тренінги. Хтось планує зараз проведення тренінгів, а хто хоче, то може написати мені, наприклад, в особисто в Телеграмі, і я допоможу з організацією тренінгів. Якщо у вас є, в, наприклад, в місті, в селищі тощо якась громадська організація, яку ви знаєте, можливо, у вас є якісь волонтери, друзі з цієї організації, або ж молодіжний центр, культурний простір, якийсь прикольний заклад, в яких там збирається якась молодіжна тусовка тощо, то це дуже класний привід провести такий тренінг з ментального благополуччя або ж сексуального здоров'я, і таким чином допомогти своїм одноліткам і едукувати молодь. Вот. Так, тепер перечитую чат. А, так, якщо я зможу провести тренінг з вересня, то я зможу тоді отримати сертифікат. Да, да. У нас була обов'язкова умова, щоб всі провели тренінги, але не хочеться так вас обмежувати, тому що комусь, можливо, ще наразі некомфортно. Тому сертифікат отримують всі, хто проглянули, передивилися зустрічі. Але дуже все одно вас просимо долучатися до тренінгів, це дуже важливо, прикольно і точно вам допоможе в багатьох-багатьох речах. Це знаю по собі, це дуже змінює ваше ставлення до і до людей, і до світу, і до себе самих. Ви дуже класно прокачуєтесь у різних навичках. І це дуже-дуже класна штука, колись там як окрема строчка вашій, там, вашому, наприклад, портфоліо, вашому резюме тощо. Дуже-дуже класна штука. І на цьому, в принципі, основна частинка це все. Оскільки у вас були кейси, то, думаю, вже без цього, що ми вписалися якраз в годинку. І хотіла би тоді просто з вами трішки ще поспілкуватися. О, бачу, у вас руки підняті. Подождіть секундочку, бачу. Е, та, Женя, будь ласка.
А чи можна буде проводити онлайн м, тренінг? Тобто, отак.
Да, да, звісно, та, без питань. А, ти маєш на увазі, наприклад, у нас на телеграм-каналі чи десь у...
А, так. Я маю на увазі, ну, теле- ну, та, таке.
Да, да, без питань, звісно.
Добре. Дякую.
Угу, супер, дякую дуже. А, Вікторія, та.
А якщо я була на всій зустрічі, мені їх ще раз передивлятися чи не треба?
Ні, боже впаси, та боже впаси, нічого.
А, так.
<laughs> Да, якщо ви були на всіх зустрічах, або ж ви дивилися, наприклад, всі записи, то сертифікат у вас, відповідно, буде. Так. А, так, бачу чатик, та мушу бігти, всім гарного вечора. Дякую за зустріч, гарного всім вечора. Good, гаразд. Гаразд. Е, окей, тоді, в принципі, скажіть, чи має хтось, можливо, питання організаційні, чи ще якісь стосовно проведення тренінгів, щось іще?
Угу, ніби ні. І тоді я дуже попрошу ще всіх заповнити форму і Дар'ї. Вона дуже про це ще раз нагадувала, дуже просила. І також скину вам форму для того, щоб ви змогли в довільній формі надіслати відгук і поділитися вашим враженням від стажування, від окремих його штук якихось. Е, і також, а, так, далі все запитувати можна у кураторів чи у тебе. А ліпше далі просто у мене. Так, Альбіна, Liubov, відповідай, будь ласка, не через тиждень. О, я дуже-дуже стараюсь. Ви знали, як я стараюсь, бо в мене по сорок чатів може додаватися в дуже короткий час, і я чуть-чуть від цього помираю, але я стараюсь. Дуже I'm, I'm trying. Це внесу та в окремий список для покращення і для роботи з психотерапевткою своєю. Да. Дуже дякую. Окей. Е, good. Можливо, щось іще? Тоді, що б ви хотіли зараз сказати? Можливо, поділитися якимись своїми думками, ідеями тощо. І якщо ні, то щоб ми вклалися в годинку, все-таки літо, вже кінець. А ще раз нагадаю про те, що ми зараз організовуємо ще в процесі зустріч саме в Києві офлайн. А для інших міст також ви могли б, от ми зараз реалізовуємо, думаємо, як можна реалізувати саме цей чатик. Якщо у вас є ідейка, як можна цей чатик зробити, саме щоб було видно людей з різними а, як, містами, то також можете ідею свою запропонувати і зустрітися у себе в місті. Також буде супер-супер класно. Так, дякую вам, дуже дякую всім за час. Надіюся, зможемо підтримати зв'язки і вайб. І, і в, мабуть, і вайб. Так, та вже так, конечно, конечно, всі вже мусять іти. <laughs> Я поняла.
Sorry, це було в майбутньому часі, просто чесно, сьогодні в мене закінчився табір, у якому я була вжатою, і тому я і там, і тут, і дуже поспішаю. Але дякую всім ще разочок.
Дякую, дякую, окей, все, супер. Тоді нікого не затримую, хто має ще можливість поспілкуватися, то ви можете лишатися, сертифікати знову ж таки все в, вже в роботі, і скину вам ще раз всі посиланнячка на всі наші е, спільні чатики тощо, для того, щоб далі ми починали активну роботу саме по вже проведенню тренінгів. Тому всім велике-велике дякую, відпочивайте, гарного всім вечора і сподіваюсь до швидких зустрічей.
Дякую, до побачення.
Дякую. А ви підкажете щодо запису?
Дякую, до побачення.